Дорогі друзі, вітаю і хочу представити вам е, новий підручник нашого авторського колективу е, Київського видавництва «Оріон», який продовжує лінійку підручників «Всесвітня історія» для сьомого класу. Це вже третя генерація. Ну, очевидно, ви пам'ятаєте ось е, цей підручник, який виданий був п'ять років тому і отримав найвищі оцінки і кращий вибір вчителів. Ми хочемо представити підручник, який дуже зручний для вчителів, тому що дає надзвичайно великий методичний інструментарій. Кожен обирає те, що йому цікаво. Це дуже цікаво для учнів, тому що е, тут і неймовірні історії, і е, посилання на е, різні відео, е, неймовірно цікаві вправи. І цей підручник абсолютно безпечний для батьків. Ну, це, звичайно, жарт, але ми хочемо сказати, що навчання має бути емоційно насиченим, має бути емоційно забарвленим, і е, тому жарти теж є в нашому дуже серйозному підручнику. Отже, пропонуємо е, вашій увазі роботу авторського колективу Ігор Щупак, Олена Бурлака, Черкащина, Олександр Желіба, Ніжинщина, Ірина Піскарьова, Дніпро. Всесвітня історія, сьомий клас, видавництво «Оріон».
Підручник «Всесвітня історія» для сьомого класу Нової української школи авторського колективу у складі Ігоря Щупака, Ірини Піскарьової, Олександра Желіби, Олени Бурлаки базується на кращому досвіді підручникотворення та авторському баченні щодо того, якою має бути сучасна навчальна література. Видання реалізує вимоги державного стандарту та модельної навчальної програми «Всесвітня історія. сьомі-дев'яті класи для закладів загальної середньої освіти» авторського колективу під керівництвом Ігоря Яковича Щупака та забезпечує наступність із курсом історії п'ятого-шостого класу, компетентнісний потенціал громадянської та історичної освітньої галузі, синхронізацію з курсом історії України та реалізацію сучасних підходів до вивчення історії. Що нового пропонує наш авторський колектив? Зокрема, розширення обріїв середньовічного світу за рахунок нових цікавих сюжетів, зменшення деталізації на користь розвитку компетентностей, нові ідеї щодо застосування сучасних технологій поряд з уже перевіреними ку ар-кодами та ресурсами веб два нуль, зокрема, штучний інтелект та автономний електронний додаток.
У підручнику суттєво переосмислено і вивірено відповідно до сучасних тенденцій традиційний історичний матеріал, а також введено нові сюжети, як от міграції, їх причини та наслідки, розвиток доколумбових цивілізацій Америки, етнічна мозаїка Великого степу, соціальні конфлікти та витоки демократії, сюжети з історії релігії та мистецтва. Матеріал організовано за рубриками, які дозволяють сформувати міцні знання, навчити здобувачів працювати з різними видами джерел історичної інформації, показати місце України в тогочасному світі, розвивати критичне мислення та медіаграмотність. Для зручності роботи будова параграфів відповідає логіці уроку. Зокрема, завдання актуалізації дозволяють пригадати потрібний для вивчення нового матеріал. Вивчення нового матеріалу будується за діяльнісним принципом, що дозволяє відмовитись від механічного переказування текстів, а активно працювати з різними видами історичної інформації. Способи подання матеріалу дозволяють організувати активну діяльність, поєднати різні механізми сприйняття історичної інформації за рахунок читання текстів, роботи з історичними ілюстраціями, історичними реконструкціями, відеоматеріалом, інфографіками, історичними картами тощо. Важливим елементом підручника є завдання для закріплення і осмислення вивченого. Завдання базуються за таким принципом: вправи для формувального оцінювання, зокрема, це самооцінювання та інтерактивні вправи, завдання для спільної роботи, різноманітні творчі завдання від складання сенкану до завдань розслідувань. На всіх етапах пропонуються онлайн-вправи, ребуси і анаграми, історичні пазли та інші ігрові види діяльності. До традиційних для наших підручників форм роботи ми долучили також і нові ідеї, зокрема, використання штучного інтелекту для конструювання завдань для розвитку критичного мислення та медіаграмотності, створення коміксів як засіб розвитку креативності учнів, настільні ігри як інструмент актуалізації раніше вивченого. В кінці кожного розділу містяться уроки узагальнення, вже перевірені часом, переважно це ігрові форми роботи. В кінці курсу ми пропонуємо провести веб-квест «Мандрівка середньовіччям», який розташований на онлайн-ресурсі і може бути проведений як в класі за допомогою мультимедійного обладнання, так і за допомогою улюблених сучасними дітьми гаджетів. Правила гри чітко розроблені і можуть бути вчителем повністю використані з точністю. Доповненням до підручника є словник та хронологічна таблиця.
Загалом представлений підручник дозволяє швидко і якісно підготуватися до уроку на засадах НУШ, підтримувати пізнавальну активність дітей за допомогою посильних завдань. Загалом створений з думкою про дітей підручник є комфортним для роботи всіх учасників освітнього процесу.